У майбутній період не приймайте рішень під впливом тих чи інших емоцій. Аналізуйте та реагуйте на проблеми та можливості зі здоровим скептицизмом. Фінансовий ризик. Відкладіть товари або витрати на день. За цей час обставини зміняться і ваше відношення до витрат також. Така поведінка знизить ризик матеріальних витрат. Здоров'я, можливі порушення шлунково-кишечного тракту. Уважно поставтеся до свого раціону, особливо інформаційного. Несподіванки, на горизонті з'явиться людина, яка спробує присвоїти плоди вашої праці. Особисті відносини. Не дозволяйте іншим встановлювати вам безглузді правила, але й не відкидайте розумну допомогу. Мотивація, чарівність, інтелект або маніпуляція не переважать божественного наставлення. Афоризм. Духовний закон ґрунтується не на тому, що ви відчуваєте. Його основа у вирівнюванні. Цитата. Спроба наслідувати до божественного без дозволу має побічний ефект. Поради тижня. Будь-яка єдність, побудована на ненависті, вже проклята. Гра з божественною благодаттю має свою ціну. Прихильність тече там, де є відповідність. Чим більше зла, тим більше справедливості, коли вона мстить. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого, справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!